І так, усім добрий день. Хотів, ви знаєте, навірно, зробити таке відео. Давно не виходили ми в ефір. Ну, не столь важно. Мене, значить, толчок цьому відео. Подивився канал Загинайло. Є Іван такий, ну, толковий дядько, ну це взагалі я йому, я не знаю, респект і уважуха. Коротше. Якби всі такі люди були, то я не знаю, що б у нас було. Ну, не важно. Коротше говоря, гудять постійно його, що він Дніпроемом користується. Так я вам скажу, це лично отзыв мій. Значить, дивіться, я не виносив кабеля. У нас є Дніпро М Saab 260. Ну, я не знаю. Сварщик, я не сварщик сам по собі. Ну, я вам скажу так. Ця сварка, ну, годів уже 4-5 робе. Проблем у мене з нею немає. Сварка. Перший, хто зайшов, скажімо так, до нас із Дніпроема, це була сварка. Ціна, качество соответствує. Дивіться, не подумайте, що це зараз іде реклама. Це взагалі лично мої отзывы. <clears throat> Я можу винести купу інструментів, порівняти різні моменти. Ну, в мене нема можливості, щоб поставити там Дніпро М, поставити якусь там іскру, поставити ще якісь. Це я показую Дніпро М. Дальше. Сварка. Saab 260. Достойний, кстати, екземпляр. На ті гроші, коли брато, це було дуже доступна ціна і качество. Дальше. Слідуючим екземпляром заходило до нас, ось о, всі бачите, теж Дніпро М, болгарка. 180 круг. Скажу так, значить, пара з перших днів як шаруділа, так і шарудить по сьогоднішній день. Ну, круте, вопросів нема. Одне, що Дніпро М, навірно, перемудрило. І коли запускати її через генератор, так як у нас з світом зараз не все ровно, запускати через генератор, другий раз не соответствують мозги болгарки з мозгами генератора. Тобто, і щоб нам працювати оцією болгаркою через генератор, нам треба включати дві болгарки. Цією робимо, а другу включаємо для того, щоб создати правильну синусоїду на генераторі. Ну, коротше, це свої заморочки. Зараз не про це. Ну, Дніпро М, опять же ж, да. Потім, ну я не знаю, правильно, неправильно, збіг обставин.
У нас совпадає вибор із дніпроемовським шуруповертом. Узяли ми дніпроемовський шуруповерт на малих акумуляторах. Ось очки акумулятор такий. Зарядне до нього. Ну, такий комплект узяли прямо у ящику. Красиве все. Ну, я не знаю, ну чогось оце все діло дає нам толчок на якісь висновки всього-навсього. Коли ми вертаємося, то есть, дивіться, я ще <clears throat> продовжаю. Значить, коли ми оцим усім покористувалися, ми не получили ніякого розочарування. Ми тільки получили позитивні емоції від цих виробів. І ми вертаємося до виробів опять дніпроемовських. Потім попользувалися ми таким виробом. Так получилося, що до нас заходить отакий вироб. Акумулятори ми взяли 4 амперні. Є і 6, звісно. 20 вольт. Отакий момент взяли екземпляр. Так ви розумієте, вам що хочу сказати? До такої степені придумана товщина, ширина шини, заряд батарей. Звісно, вернемося зараз до шини. Я скажу, у кого буде можливість купляти отакого звіря, купляйте не 4, а 6, беріть сходу. Тому що четверка трошечки, ну, як сказати, трошечки хромає. Беріть сходу 6. <clears throat> Так, продолжаю продолжать, як, ну, по-другому. Забувся, короче, в оцей увесь асортимент до сварки, до болгарки, до шуруповерта, до дрельки. Хоч вірте, хоч ні, забувся положити гайковерт. От ви знаєте, у нас ще є отакий гайковерт. Сука, по весові примерно, ну, хороша така, там може навіть і не одна шлакоблочина. Параметри його такі, кому треба, поставити на паузу. Про гайковерт я не сказав. Ну, гайковерт у нас електричний. Значить, що виходить? У нас електрична сварка, болгарка і гайковерт, а це акумуляторні изделия. Ну, повірте, дивіться, ще раз наголошую, це не реклама. Значить, це просто наші особисті отзывы. Оцей товар, ось о, дивіться.
Він достойний уваження. Немає в нас возможності просто, знаєте, щоб була там Дніпроемовська болгарка там, чи гайковерт, чи що, і сорівнуватися з кимось. Та ви знаєте, навірно, мабуть, і не треба мірятися оцього всього, хто лучший, хто хуже. Просто треба, ну, надо поважати виробника, мені кажеться. Він, здається, це лично моя така думка, стремиться до потребителя, і товар, ну, як на мою думку, достойний. Так що, оце таке відео, візьму його так крупним планом. Все. Кому понравилося, ставимо лайки, не лайки. Ну, це ваше лічне мнение. Так що все, добре, всім миру, всім добра.